Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Adelie Blog, і сьогодні я хочу зробити свою нову рубрику. Я пробую, як я думаю, ви бачите нові рубрики якісь. І це ми будемо грати з вами сьогодні в Roblox. В гру Color or D. Я не дуже знаю, як вона називається. Коротше, поїхали. Я думаю, для вас це буде цікаво. Якщо вам цікава така рубрика, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб знати більше, які в мене ще будуть рубрики. Тому що я думаю, там щось буде цікавеньке таке. Тому поїхали! Я тут бачу у нас победители, так можна сказати. Ось три. А я це грала вже цю ігру? Я, ну, на телефоні я 100% грала цю гру. Це the best ігра для мене. Так, давайте покрутимо free. Давай, free. Victorious. Плюс one win. Так, я хочу. У мене плюс 25 wins. Ну, типу. Ну, це можна сказати. Green light. Я повинна виграти просто їх всіх таких. З першої попытки, так скажем. Оп, бачите, все, я вже перша. Аделіна профі в цих ігор. Не треба було мене звати. Ми українці. Бум-бум-бум. Ми йдемо по тебе. Бум-бум-бум. Бачите, я вже перша, всі падають. Я буду the best. Я просто вже прийшла. Типу, от хитрюги. Якщо тут не буде вимкнути коментарі, то я дуже сподіваюся, що вони не буде. Я буду все робити, щоб вони були ну, включені. То ви напишіть, яку гру мені пограти. Ще в коментарях. Ну, типу, можна написати. О, ні, у мене що, інтернет пропав. Що всі бігають на місці? Ну, ладно. А чо мене нема? А чо мене не. Чо мене не телепортнуло? Чо я ре сказала? Не знаю. Не знаю. Join the game. Leute. Мені ще треба десь 9 робоксів. Робаксів чи робоксів? Кстати, як правильно? Я не знаю просто. Нет, мукбанк.
Як вимкнути звук, типу, щоб мені повідомлення не приходило? Ну ладно. Ну, окей, it's okay, it's not problem. О, подаруночок, подаруночок, я люблю. Плюс one. А що вони мені дають? Я спам'ятала, тут є десь магазин. Ось. Ми можемо зараз купити собі. Все, ребяточки. Скільки у нас там? 27. Блін, я хочу Rainbow. А мені цікаво, як вона виглядає. Ну, лойтер. Тут немає такого кольору, що я прям. Ну, мені подобається цей. Все, дивіться, які ми красиві. У нас гарно. Блін, у дівчатки так виглядає. Блін, мені подобається очень. Так, тоді будемо копі. А чого в мене все одно 27 wins? Ну, воно може зараз цей кака. Що кака? Все, починаємо. Game starting. Пі-пі-пі-пі. Все, ми повинні виграти. Ой, я не люблю ці шари. От реально, не люблю просто. Чому не можна просто плоскою? Все. Девочка, пока. Которая писала кака. Може, вона хотіла написати, типу, щось класне. Девочка не хоче, щоб я виграла, я хочу. Мені не подобається, коли, типу, чому не можна зробити два отдельных сервери, так скажем? Типу, два отдельных сервери. Один для віпок, а другий для не віпок. Потому що, ну, це не чесно, так скажу чесно. Тому що, ну, блін, ну, осуждаю. А я? О, тут є. Так, що тут ще є? Це ж звук, це ж звук. Я не можу, це так класно, це так файно. Two wins. У мене тепер 29. А яким образом? А, я поняла, вони не тратяться. Чи що? А чому тоді в мене? Я не можу, це такий класний звук. Я сподіваюся, у вас це буде звук. Якщо ні, до побачення. Знаєте оцей What a cheeseburger? Що? Do you like cheeseburger? Cheeseburger choose? Choose. Чому там choose? Та блін, ну нос чешеться, то вухо чешеться, то нос чешеться. Ну просто вообще гарна, красива жизнь. О, сердечки. Valentine Day. Давайте це буде От я жду, поки я виграю, потім ми закінчуємо гру. Давайте, пока, девочка.
Та блін, опять ця віпка, девочка. Впади. Чому вони не можуть впасти? Чому я повинна бути на третьому місці? А чому? Добре. Ну, хоча це, третє місце це теж вже виграш, так скажемо. Просто пригаю. Фу. Встигла. Ну, я хочу на перше місце бути. От я кажу, що якщо не ці дівчинки, то я б була зараз на першому місці. Ось така у мене зараз емоція. Do you like a cheeseburger? Окей, ждемо наступний раунд. Не можу показувати своїх друзів. Не можу. А чому у мене плюс одна жизнь? Плюс 4! Скоро 50. Ой-ой-ой. Моя любима, я не можу тут програти. Давайте. Фух. А, та даже девочка віпка впала. Нет, оця нет. Ось ця мене теж вже мекає. Вона ще спаде. Слава Богу, тепер цілий мій шанс просто. У мене ось такий от шанс охерменний. Поки там всі падають, Аделіна біжить. Фух, слава Богу, Аделіна не зробила поспішних виводів. Чи як я? Поспішних чи як? Щас. Погнали! Есть! Я думаю, на цьому було все. Я дуже сподіваюся, вам сподобалося. Я дуже сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, пишіть в коментарях, якщо воно буде знову не вимкнуті. І всім па-па, до нових зустрічей. Підписуйтесь на цей канал, тому що цей канал вас буде споживати енергію, тому всім пока!